Напередодні Першої світової війни кіно Італії перебуває у своєму зеніті. Італійці роблять ставку на високобюджетні та видовищні історичні кіноепопеї. Особливо в пошані давньоримська епоха. Найкращою в цій справі є кінокомпанія «Чінес», яка має в Римі три кіностудії в 14 тисяч квадратних метрів. Це перша у світі фірма на самозабезпеченні. Сама робить кіноплівку, сама виготовляє реквізит та костюми і навіть сама продукує штучний шовк, який так необхідний під час постановок про древній Рим. 19 березня 1913 року у новозбудованому кінотеатрі «Уфа Павільйон» у Берліні Чінес представляє глядачам свій новий кіношедевр – епопею «Quo vadis» за романом польського письменника Генрика Сенкевича. Це не просто прем'єра, а ціле театралізоване дійство з римськими патриціями, матронами, гладіаторами та рабами. І воно того варте. Фільм б'є всі можливі рекорди популярності. В 1912 році італійці купують у Сенкевича монопольне право на екранізацію його твору. За мегаскладну режисерську роботу береться 36-річний Енріко Гуаццоні. За його спиною вже кілька потужних історичних кіновистав. Але Quo vadis їх усіх перевершить. Сюжет повторює історію про страждання перших християн за імператора Нерона, яку описав геніальний поляк. Молодий патрицій Марк Вініцій закохується у юну християнку Лігію. Завдяки своєму другові Петронію, близькому до імператора, він виводить дівчину з дому прийомних батьків. Але вірний раб Лігії Урс разом із друзями дорогою відбиває її та приховує. Розшукавши Лігію в християнській громаді Риму, Вініцій вражений проповіддю нового вчення, яку веде апостол Петро. Той благословляє кохання двох молодих людей, а Вініцій приймає хрещення. Тим часом божевільний Нерон, який впевнений у своєму поетичному дарі, заради натхнення підпалює Рим. Щоб відвести від себе гнів народу, він наказує переслідувати християн. Імператор кидає їх на поживу левам до циркової арени.
Лігію, прив'язану до розлюченого бика, теж виводять на потіху натовпу. І лише мужність вірного Урса, що підкорив тварину, рятує дівчину від неминучої смерті. Петро, тікаючи від переслідувань, залишає Рим, але зустрічає на Апієвій дорозі самого Христа. Це змушує апостола повернутися до своєї пастви. Петроній, отримавши смертний вирок від Нерона, влаштовує останній бенкет, на якому закінчує життя самогубством. Але сам імператор вже скоро скинутий з престолу та вбитий своїми наближеними. Вініцій та Лігія воз'єднуються у щасливому житті. Гуаццоні вдало підбирає акторів: Вініцій – Амлето Новеллі, Лігія – Ліа Джункі, Петроній – Густаво Серена, Нерон – Карло Катанео. В епізодичній, але важливій ролі апостола Петра – Джованні Джизі. Незважаючи на рекордний хронометраж близько 2 годин, фільм сприймається динамічно, на одному подиху. Головне в ньому – це масштаб постановки, не бачений раніше світовим кінематографом. Об'ємні багаті декорації, чудові з претензією на історичну достовірність костюми, масові сцени за участю до 5000 осіб. Особливо вражає сцена ігор в амфітеатрі, де змагаються колісниці, точаться гладіаторські бої, а християни зустрічають свою мученицьку смерть. Заради цього глядачі прощають режисеру деякі недоліки, наприклад, різні масті бика, якого спочатку випускають на арену і якого потім приборкує Урс. Весь цей грандіозний кінопроект коштує Чинес близько 60 тисяч лір, але прокат Quo vadis покриває витрати з лишком. Сполученим Штатам його продають за 150 тисяч доларів, Великій Британії за 8 тисяч фунтів, Німеччині за 200 тисяч марок.
У Франції фільм показують у найбільшому кінотеатрі країни – Гомон-Паласі. Композитор Жан Ноге спеціально пише під прем'єру музику та хорал, який виконує 150 співаків. У лондонському Альберт-Холі на прем'єрі присутні 20 тисяч глядачів, зокрема король Георг V та королева Марія. Вражений побаченим, монарх особисто вітає актора Бруто Кастелані, який зіграв у фільмі хороброго раба Урса. За загальними відгуками преси ця картина вражає своєю грандіозністю, витримкою стилю в тонах роману та окремими сценами. Виявлено цілковиту ілюзію життя Риму часів Нерона, захоплюються журналісти. Quo vadis – це перший кінобестселер в історії. До початку Першої світової війни він іде на кіноекранах з незмінним успіхом. Конкуренти Чинеса прагнуть його перевершити. І тому в тому ж році глядачам демонструють грандіозну картину «Останні дні Помпеї» студіо Амбросіо Фільм. Але Гуаццоні не здається і ставить історичний фільм «Антоній та Клеопатра», де Амлето Новеллі грає римського полководця Марка Антонія. Так, з подачі італійців 1913 рік у світовому кінематографі проходить під знаком стародавнього Риму. Великі події давнини оживають на екрані і стають частиною прекрасної епохи.